Друзі, поспішайте скористатися чудовою акцією. Ми всі в захваті, тому що ось такий комплекс, як пептидний колаген, курс на місяць, ось таких красивих преміум коробочки, і плюс маски в різних упаковках, по п'ять штук ось масок. Я буду сьогодні використовувати таку. Спочатку, з самого ранку, я напилася, звичайно, води із композицією Coral Mind. Ця вода насичує мою шкіру, оздоровлює всі внутрішні органи, виводить захисний стрес. І, звісно, зволожена шкіра, вона вже виглядає по-іншому зсередини. Тому я буду зовні робити маску, а зсередини я буду омолоджувати свою шкіру та і весь організм, і заодно мої судини, суглоби, внутрішні органи ось таким колагеном. Пептидний колаген, в складі якого є вітамін С, це сприяє кращому засвоюванню, бо без вітаміну С колаген жоден не засвоїться. Плюс тут є шпинат, який допомагає краще працювати нашому кишківнику і, знову ж таки, краще реагувати колагену на свої завдання. Також тут є витяжка із чорниці і яблук, і колаген має приємний смак. Це рибний, рибячий колаген, який найближчий до людського, і молекула розбита на пептиди, на мілкі частинки. Тому, коли ви п'єте, цей колаген працює, працює дуже гарно, і ви вже ефект побачите після декількох бутилочок. Так ось починаю з колагену зсередини. Для того, щоб мати шикарний ефект ззовні, потрібно працювати також і зсередини. Тут дозування десять тисяч міліграм, він рідкий, гідролізований, тому пити його одне задоволення. А ще більше задоволення бачити, як розправляється твоя шкіра, розгладжується, як постійно росте нове волосся в будь-якому віці. Розрізаю маску і хочу сказати, що це дуже чудова нагода для дівчат, таких як я, які не ходять в косметологічні салони, і зробити таку салонну процедуру в себе вдома, коли твоя шкіра виглядає ніби після дорогої процедури. І для тих, хто ходить в салон також, тому що салон також, тому що ваші всі заходи, які ви здійснюєте в косметологічних салонах, будуть просто в рази підсилюватися, пролонгуватися і будуть ефективнішими. Так ось, чим ця маска унікальна? Унікальна вона тим, що вона має три пептиди колагену, тобто пептиди подрібнені ще на мілкіші частинки, тому вони проникають в шкіру в десять разів глибше. А так як маска у нас із біоцелюлозної тканини, вона лягає на нашу шкіру як друга шкіра. Знімаємо захисний шар. Ось зверху є захисний шар, я його використаю сюди, щоб добро не пропадало. Тут є іще один захисний шар, зараз накладаємо маску. Вона лягає на обличчя, як, як рідна, як ми любимо казати, як друга шкіра. Дуже так щільно прилягає, мені це подобається, і я можу йти і з цією маскою щось робити, щось робити. Тобто з нею лежати не обов'язково. А так як я не посида, для мене п'ятнадцять хвилин лежати не завжди вдається. Мені подобається, що я можу не хвилюватися, вона не падає, ця маска.
Вона щільно прилягає. Завдяки біоцелюлозі от всі ці інгредієнти, якими наповнена маска, проникають у десять разів глибше в нашу шкіру. І от ця тканина біоцелюлозна, вона втричі довше тримає і краще насичує шкіру. А чим насичує? Трипептидним колагеном, мінерали з морських водоростей, які тут є. Тут є кераміди. Все. І тут є аргірелін, це те, що ми називаємо ботокс у баночці. Тобто ви можете, так як я, не робити ін'єкції. Ось ця маска, ця процедура дозволяє. Хочу сказати, що тут настільки багато ще рідини. Я, наприклад, люблю використовувати цю маску тричі підряд, тобто три дні підряд, або можна вранці і ввечері ще наступного дня. І кількість цієї рідини дозволяє це зробити. Або е, можна мастити, дивіться, ще руки можна мастити, дівчата.